Меганчик такий залітає в продаж. Давайте відразу те, що вас всіх цікавить. 2008 рік. Так, Мегани третій хетчбеки є 8 року. 2 літра турбобензин, механіка на 6 передач, 193 тисячі оригінального пробігу. В гарній комплектації. Ціна автомобіля 7100 доларів. Автомобіль має 193 пробігу, комплектація 17 легкосплавні на хорошій зимі, задній парктрон, безключовий доступ, датчик світла і сенсор дощу. У нього присутні такі накладки на передньому бампері. По салону 4 електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, шкіряне кермо, шкіряна ручка, курсова стабілізація. Багато хто питає, ну для тих людей, хто буде на ньому ганяти, тут 180 коней, він реально смалить як дурний, тому курсова стабілізація для нього є немало важливою опцією. Безключовий доступ, як вже сказав, двохзонний клімат-контроль, Bluetooth на магнітолі, хендсфрі, вільні руки, можна прослуховувати акустику і можна також, точніше, музику прослуховувати, плейлисти ваші, і також розмовляти по телефону без допомоги рук, не брати телефон. 6 подушок airbag. Що в автомобілі, що потрібно ще буде зробити? Антенка потрібно поставити, буде десь лежить тут. В принципі, полку ми вже придбали, знайшли. Полка буде. Тут зараз в багажнику трішки хламу валяється. Полка в багажнику буде. Отака автівочка. 7100, дуже гарний меганчик. І з незвичайним ексклюзивним двигуном 2 літра турбо. Їхати він буде дуже круто. Кому потрібно, хто хоче з молодих пацанів щось таке гаряченьке по динаміці. Варіант дуже класний, з надійним ресурсним двигуном. Двигун з вприском, система вприску двигуна MPI, тобто можна спокійно ГБО четвертого покоління. Передні диски з колодками стоять абсолютно нові. Задні диски потрібно доїжджати колодки, змінювати буде диски з колодками. Резина зима на ньому хороша. Салон, в принципі, в опрятному гарному стані. Ну, таке, почистити карти трішки, вона, в принципі, в загальному все гарно. Залишилось тільки сидіння, до речі, не шили, боковини не протерті. Залишилось тільки підшити, кажу підшити, забрати плямки. От на підлокітнику є плямка і так, в загальному машинка чистенька, гарненька, не витерта. Кому цікаво, набирайте по телефону, телефон в описі до цього відео. 7100, 7000 віддаємо. А значить, для клієнтів, які готові приїхати придбати, наприклад, два автомобілі, ну, ми можемо говорити про цей Меган, можемо говорити про Сценік, про Кугу, про цей Меган. До речі, цей Меган теж дуже цікава версія. Це 2015 рік, 1,5 дизель, Bose, автоматична коробка передач. Зараз не звертайте увагу на дверку, просто ми викатували вм'ятину, її підполірували після вм'ятини. На легкосплавних дисках, 190 пробігу, автомат, Bose. Бачите, отак він приїхав. Поставили, тільки викатали вм'ятинку, потрібно Ще на бампері поставити оцю накладку на місце і підпаяти кріплення фари. Було незначне така придавленість. Тут, бачите, вискочив бампер. Тут потрібно зробити і підпаяти кріплення на фарі. Десь придавили трішки не сильно, підсилювач не погнутий, нічого воно нікуди не дістало. Тут просто поверху десь кутик придавили. Отака буде автівочка. Меганчик з повною сервісною історією, 1,5 дизель, автомат. Ну, автомат, відповідно, є ДЦ. Дуже гарна комплектація, фаркоп, кругові парктрони, безключ, навігаційна система R-Link. Коротше, все як має бути. Гарна, гарна заряджена автівка, куга така буде. А в нас це 11 чистий рік, 12 в бріфі, тобто 12 почалася експлуатація. 2 літра дизель, 190 рівно тисяч пробігу, вся сервісна історія, двохстволка позаду, перед-зад парктрон. В автомобіля 11 рік з двома комплектами гуми. Тут гума лежить, ще резина літня. Ну, вона така собі, але сезон доїздити можна буде. Зима хороша, два передніх абсолютно нові колеса стоять. Вона на передньому приводі. Ці два повністю нові. Позаду резина трішки гірша, але протектор дуже гарний. Отака куга буде десь район 11 800, можливо, до 12 тисяч доларів. Ну, побачимо вже там по фінішу. Поліровка хімка залишилась, вона позаду притонована і має таку непогану комплектацію. Ну як, позовні непогано. Легкосплави, кругові парктрони, тонування, складання, регулювання підігрів дзеркал, 4 підйомника, 2 літра дизель, передній привід. А що тут підлокітник, в салоні є круїз. Ну, вона на кондьорі, правда, не на клімат-контролі, немає підігрівів. Така середня комплектація і, по-моєму, є датчики. Чи ні, датчиків немає. Але гарний стан, жодного фарбованого елементу немає. Автівочка в дуже класному стані, косметичному по салону. І зовні по кузову також нічого не подерте, не потерте. Приїжджайте, дивіться. Сценік такий, тільки розвантажився зі Швейцарії, своїм ходом приїхала машина. 174 зараз пробігу, пару вм'ятинок потрібно по ньому забрати. Автомобіль 13-го року, чистого 1,5 дизель, механіка, 175 чи 176 пробігу в новій морді з ксеноновою оптикою, переднім та заднім парктроном, датчик світла, сенсор дощу. У нас, перепрошую, гармидер в ньому, але покажу вам. У нас тут повна шкіра салон, тут алькантара зі шкірою салон, є підігріви, таке кермо. А зараз я скажу, скільки в нас. 173, він 171 виїжджав зі Швейцарії, зараз 173 своїм ходом. В такому стані ручка в ньому. Тут трошки гармидер, ми тільки розвантажили його, потрібно докупити коври по автомобілю. Поліровка така звичайна, банальна, є, бачите, на ньому легкосплавні диски, гарна комплектація, він запакований, семимісний, з панорамним дахом. Гарна комплектація, тут єдине, що певно, що немає босешки, да, немає босе музики. А так прикольний, дуже гарний, отак виглядає. Ну, треба помити, почистити.
Зробити гарний вигляд, привести його, навігаційна система, і ці всі моменти, все присутнє. Якщо цікаво, автомобіль в місті Рівному, він притонований, бачите, позаду. Такий апаратик. Не забувайте за Канго, яке є. Бора в нас на фініші. Що по борі залишилось, зараз теж розповім. Дивіться, по борі залишилось все, вона вже, в принципі, помита, почищена. Тут що, залишилось зробити карту. Тут не карту, зробити один замок, це хвороба цих гольфів. Бачите, ми зняли карту, має прийти замок на пошту, поміняємо замка по ній. Ця машинка 2003 року, тут 211 тисяч пробігу, вона на автоматичній коробці передач, 2 літра бензин, 4 склопідйомники має, по-моєму, фаркоп має, да? Да, має фаркоп автомобіль, має непогану зимову гуму. Так він виглядає, 2003 рік, 5400 ціна цієї бори. По кузову гарна, не гнила, не ржава. Підкрилок треба ще один замінити. Точно, ще підкрилок залишилось і поремонтувати оцей замочок на дверці, тому що він зламаний, його потрібно змінювати. Думали, що просто привід, але ні. Не ржава, знизу дуже гарна. Можу показати ось так легенько. Це вихлопна, от таке днище в неї. Бачите, позаду яка машина. Там так само з цієї сторони. Без корозії, 2 літра бензинова на автоматі. Повністю комплектна, запаска, шторка, полки. Все-все-все присутнє в автомобілі. Гума тут лежить від якоїсь іншої, не пам'ятаю, автівки. В комплекті з нею не йде. Кому цікаво, набирайте по телефону. Канго. 2012 рік на автоматі на комплектації Family. Це тут і клімат, і шкіряне кермо, автоматична коробка, навігація, розкладні релінги, задній парктрон, легкосплавні диски, притонована по заводу. Автомобіль має два комплекти резини. Бачите, літо дуже гарно в багажнику лежить, полка, шторка, запаски, все присутньо. Ціна автомобіля 8700 доларів без торгу. Але це дуже прикольний варіант. Тут 220 тисяч пробігу, автомат. Масло в автоматі я замінив, чекаю клієнта, для якого зробимо повне ТО під ключ. Можливо, газ поставимо, можливо, замінимо ГРМ, все, що ви схочете, ми всі маніпуляції по автомобілю буде виконано. Повторюсь, 12 рік, 1,6 бензин, автомат, гідротрансформатор на 4 передачі. Хто хоче собі таку автівку для дому, датчик світла, сенсор дощу є. Для універсально, щоб і ви, і дружина могла кататися без проблем, можете набрати по телефону. Два ключі з нею йде, два комплекта гуми з нею йде. От така цікавенька Renault Kangoo 12-го року. І DS, але DS не знаю, чи буде продаватися, тут ще під питанням. 16 чистий рік. Машинка 1,6 дизель, 162 тисячі пробігу, автомат, гідротрансформатор Aisin на максимальній оптиці, круговий парктрон, паркпілот, на майже нових зимових колесах, безключовий доступ, два ключі. По салону він має, як завжди, DS має чорну стелю. Ну, зараз брудний, звичайно. Треба помити, почистити. Два електросклопідйомники, 4 в DS не буває. Система моніторингу сліпих зон. Що тут у нас ще є? Курсова стабілізація, звичайно. Тут повний електропакет по клімат-контролю, навігаційна система, Apple CarPlay, Android Auto, автозатемнення. Ну, коротше, запакований по максимуму, безключовий доступ. Теж розвантажився, брудний. Полка, шторка, все присутнє по ньому. Кому цікаво, друзі, якщо запропонуєте гарну за нього ціну, можемо поговорити по віддачі. Ну, але це не точно, не можу сказати 100%, чи будемо ми її продавати, можливо, залишиться в сім'ї. Має пару вм'ятин, бачите, по дверях, такі легкі-легкі, типу як вм'ятини від якогось чи каштана, чи ще від чого-небудь. Все це потягнеться, зробиться, сервісується, буде готовий до зустрічі з новим власником або, можливо, залишається в сім'ї. І ще дуже багато автомобілів розігнаних по різних цих. Кому цікаво, набирайте. За меганчик, друзі, машинка дуже класна. Хто хоче для себе живий, класний, такий динамічний автомобіль, якому потрібно, скажімо, давати пілюлей, точніше, якщо ви хочете давати пілюлей, щоб вона ще їхала при тому всьому, 180 коней, вприск MPI під газ, повна база, щоб зробити з нього класний собі такий спорткар. Ну, звичайно, що через те, що тут балка, тут особо так прямо піруети заходити не будеш, але на 180 коней можна непогано пограти шашки і просто поганяти, покайфувати від його розгону і динаміки. Набирайте.